Вітаю всіх учасників та організаторів фестивалю. Дозвольте поділитися досвідом, як здійснюється національне виховання особистості в гуртках туристсько-краєзнавчого напряму Лебединського центру позашкільної освіти через дбайливе ставлення до історії та культурної спадщини України, а саме, як на основі туристсько-краєзнавчої діяльності виховувати національно свідому, духовно багату особистість, яка шануватиме свою історію та культурну спадщину. Національне виховання – це не тільки вивчення фактів з історії, це глибоке усвідомлення приналежності до свого народу, гордість за його культурну спадщину. Туристсько-краєзнавчі гуртки мають унікальну можливість плекати ці почуття через пізнання рідного краю, його пам'яток, традицій, історій звичайних людей та їх героїчних вчинків. Спираючись на багатий матеріал рідного краю, під час занять гуртків відбувається не просто передача знань, а й запалюється в серцях юних дослідників іскорка щирої любові до батьківщини, поваги до її минулого та сьогодення. Саме дбайливе ставлення до історії та культурної спадщини є міцним фундаментом національної ідентичності, особливо важливим сьогодні, коли ворог намагається стерти нашу самобутність. У зв'язку із подіями у нашій країні заняття проходять у змішаному та дистанційному форматі, що передбачає більш самостійну роботу дітей, організатором якої виступає керівник гуртка. Для покращення освітнього процесу у даному випадку були розроблені інтерактивні вправи, квести, ігри, тести, кросворди. Це символи України, здоров'я – найцінніший скарб, орнамент вишивки, рослини-символи України, типи вогнищ, топографічні знаки, зав'яжи вузол, збираємося у похід, склади рюкзак, меню туриста, річки Сумщини, вишиванка, області України, перша медична допомога та інші. У міру оволодіння вихованцями прийомами самостійної роботи частка безпосереднього втручання викладача у процес пізнання скорочується. На основі раніше отриманих знань діти розробляють маршрути онлайн-екскурсій, історичні архітектурні пам'ятки Лебедина, церкви міста Лебедин, подорожуємо Сумщиною, вулиця, на якій я живу, долучаються до онлайн-квестів, прогулянка у лісі, козацький скарб, спортивна родина, здорова дитина та інших активностей. Вихованці є постійними учасниками акцій «Добрий вчинок», «Серце до серця», «Діти дітям», флешмобів «Україна назавжди», День Соборності, онлайн-інтенсивів «Вчимося бути громадянами», «Моя Сумщина», фотомарафону «День вишиванки» тощо.
Для більш ефективного здійснення національного виховання з дітьми проводяться майстер-класи із виготовлення сувенірів, оберегів для захисників, практичні заняття із орієнтації на місцевості, типів вогнищ, їх розпалювання, встановлення наметів, складання рюкзака. Завдяки тісній співпраці з волонтерською групою «З вірою в серці» вихованці гуртка відчувають свою значущість і розуміють, наскільки важлива їхня особиста участь у спільній справі. Беруть участь у благодійних аукціонах і ярмарках, мета яких зібрати кошти, щоб придбати матеріали для плетіння маскувальних сіток. Не менш важливим є самостійне опрацювання дітьми інформаційних джерел про архітектурні пам'ятки, відомих людей, обряди, традиції рідного краю, а також застосування своїх знань на практиці. Поряд із практичними навичками важливу роль у національному вихованні відіграє безпосереднє знайомство з культурною та історичною спадщиною народу, що реалізується під час відвідування музеїв, виставок та архівів, зустрічей з науковцями, істориками, відомими земляками, учасниками історичних подій та народними майстрами. Діти мають унікальну можливість почути історії з перших вуст, перейнятися духом епохи та відчути гордість за своїх співвітчизників. Наші заняття гуртка – це завжди захопливі подорожі, екскурсії, робота над пошуково-дослідницькими проєктами, участь у обласних та всеукраїнських краєзнавчих конференціях, польових дослідженнях та масових заходах, спрямованих на збереження історико-культурних надбань та духовних традицій українського народу. Результатом пошукової діяльності є такі проєкти: інтерактивна карта «Сім перлин Лебедина», Лебединщина інкогніта, Лебединський ангел-охоронець, Куди діваються віночки, 3D-маск, Лебединський борщ традиції смаку. На основі вищесказаного можна зробити висновок, що туристсько-краєзнавча діяльність є потужним інструментом національного виховання, здатним пробудити в юних серцях глибоку любов до рідної землі, повагу до її історії та культури, а також сформувати активну громадянську позицію, що є надзвичайно важливим у цей визначальний для нашої держави час.